Треба забрати ШПТК. Добре, заберемо скорпа. І зараз біда буде. Ну, зараз вони просто пристріляють, тому що в мене немає ДПМу. Скорп закінчився. Закінчились фуджеси. Молодець Скорп. Там просто цей, сушка, ну вона може поїхати просто мені вже в спину. Треба що робити? Треба робити отак. А тепер ризикувати. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, коротше, я ризикую. Так, і тепер тебе забираю. Ой, ото я переграв просто. Мені воно не потрібно, яга. Бо вона просто прошивати буде кумулями. Я почекаю, може вона на когось вийде там. А, ну що я казав? Це їдьте там, яга киде. У мене вже бокові обзорні точки з'явилися, я ще його не побачив, він мене вдарив. Ну, нехай, ладно, скільки я там, півтори дав, три натанкував. Ну, непогано. Закрив трохи напрям, щоб вони не могли нормально грати, та й добре. Хоча можна було б почекати. Ну ні, нормально, нормально. Якраз яга пулькнула, всі такі, о, яга пулькнула, і поїхали. Тому будемо рахувати, що я завдяки моєму муву, жертві, команда перемогла. <laughs> Не тому, що там на зелені вони гарно зіграли, що ми в городі досить непогано стояли. <laughs> Не тому. Подобайка і комент. О, дивіться, хто тут є. А ти чого? Падати будеш? Бачили це? <laughs> Ото круто! <laughs> Ай-яй-яй, поїхали вниз! Зникла. <laughs> Ви бачили? А, тут можна з'їхати, а я, якщо чесно, не знав. <laughs> Я такий. <laughs> Ух. Так, давай в тебе ще популькаємо. А, так він також хотів таке зробити, як я. Ой ти. Не встигли, пробачте, хлопці, я скоріш. Ший. <laughs> Сноуборд такий. В'юх! <laughs> Вау, ви бачили, ми просто сьогодні якийсь бій оцей всі при. <laughs> Ти що, не знаєш, що я тут? А, тебе рентгенили, а ти не знаєш, що я тут. Так, з цим впорались. 60 ТП живий. Ой, молодець. Живи, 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 живи.
Тепер давай з тобою. Яке ХП? Що ти там собі робиш? О, тут погано. Куди поїхав? Фух, оце якраз бій на кінець. Фух. І вниз, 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 вниз. Давай, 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 давай. О, ну ти що зробив? Ой, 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 ой. Гусля, гусля. Ай-яй-яй, біда! Який fail, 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 fail. Просто fail. Ну, зараз перемогу здобудуть. Я думаю. Ні-ні-ні, тільки не вперед, не вперед, назад. Все, не встиг. Фу! Молодець, Бат. Бат нам переміг. Ні-ні, вже перемога. <laughs> Це дуже рідка, до речі, перемога. Таке буває дуже рідко, коли ти точно вже взяв, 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 але ще є там 1-2 секунди добити супротивника, хто забрав базу. Так, тепер треба тут якимось чином фазу боронити. А як? Камінчик такий незручний. Як мені... Давай, Фазік, я готовий. Є. Фаза, фаза, тримайся, тримайся. Де там, хто там до тебе їде? Я пуляю як можу, фаза. Відійдь назад, відійдь назад. Є, добренько. А нічого не бачу, просто їде, так? Ой, ні-ні-ні-ні-ні. Хо-хо! Оце так влучив! Сам здивувався. Не з гуслею. Лампа є? Немає лампи, тому що він поза кущом був. Є, назад, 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 вже повинна бути лампа. Ні, немає лампи. Цікаво, наприклад. О, бачу. А що почалося? Чого я влучаю? Повинна бути відкрутка для розробника. <laughs> Коли ти граєш багато на ЛТ і це твій улюблений клас, ти розумієш, де може стояти ЛТ.
Мінус кран. <laughs> Так, СТБ, давай забирати СТБ. Так, чи може тут по мені стріляти? Ні? О, я перевалився! І ще й танкнув. Давай, давай. СТБ, СТБ, допомагай. Влітай, влітай. Так, з цим ми впорались, тепер давай цього. Фух, я, коротше, ви бачили, що я зробив? Такий фінт був. Але ми тут вижили просто, я не знаю як. Так, народ, їде цей, давай, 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 народ, стріляємо, стріляємо. Все, стою, нічого не роблю. Да ну, що ви в землю пуляєте? Третій раз не влучили. Четвертий не влучили, п'ятий не влучили. Народ, ви чого? 5 разів не влучили. Та ну. Це просто сьогодні його день. Раз влучили. І все? Народ, ну я його бачу. Ну давайте ще. Два влучили. Два з двох. Три з трьох. Чотири з чотирьох. П'ять з п'яти ще й БК. Ха! Ну, добийте, він без ХП. Точніше, він у КД. Серйозно? Та ну що за бій такий? Куди ти їдеш? Що тобі треба? Ух, що відбувається? Треба в цього стріляти. Важливо в AMX, ти як там? Будеш робити справу? Тепер цього треба забрати. Ага, забрали, добре. А, диви, там хто ще їздить.
Забрав, ну, типу, пулькнув. Так, де ж він їде? Так, треба тепер якось перетерпіти. В чому прикол? Тепер стоїмо, чекаємо. <laughs> Ух, напряг. <laughs> Тобі нема чого робити. О, прикинь! А хто це відпочиває? Це Кіто. <laughs> А бачили, як круто я його зловив, коли перевернуло його? Так, назад, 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 назад. О, диви, що робить просто якийсь, я не знаю, бамц. Прикол! Я не знаю, чому вони таке роблять. Може, вже по приколу, бо ХП нема. <laughs> Нікуди не поїде. А давай зараз ще вмінячком тебе. А, задавив майже. Давай, давай. <laughs> Це було прикольно, Фрідом. 5 балів. Серйозно? А тепер влучив таку штучку? Ой-ой-ой, а мені б, слухайте, а мені б забрати цього Лео, Фадіна б собі зробити. А давайте, спробую, я спробую. Сподіваюсь, ніхто там не стрільне. Та йокарний бабай, серйозно! Що тут за кочка була? Да come on! Просто Фадін отак от. Це гарний момент на кінець сьогоднішнього стріму. Ага, їде, їде, їде. Добренько. Приїхав. Так, 140, давай, відволікай. Так, ну серйозно. Ну серйозно, ну що ти робиш? Ха-ха! У, нормально! <laughs> Це мені за те, щоб то я втопився, <laughs> на тобі тепер прикол. І ще я вниз покотився. Ну, серйозно. Це просто... Що? Серйозно? Ну так це... Ай, не полетіло. Це поважна річ. Так. Диви, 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 диви. Я тебе бачу. Я тебе бачу. На тобі. <laughs> Так. Зараз. Це він по мені стріляє. Стріляє, стріляє. Ти диви, що робить. Де він там? Народ, може хтось подивитися?
Ти що, тут знову? <laughs> Але й дивлюсь, що роблять інші. Так, давайте я зроблю поки отак. <laughs> Слухайте, ну це... Народ, це не підкрутка. <laughs> Приємно таке робити. Треба в ЛТ стріляти. Ну 92, ну ти шотний. Тебе ж можуть вбити. Ти що такий небезпечний? <laughs> Я знаю це місце. <laughs> Тут завжди стають. <laughs> Ні. Так. Хто наступний? Так. <laughs> Хто наступний? Бат. Бат повинен влетіти. Ну, 100%. Так, 75-ку бачу. Він мене бачить, десь тут повинен зараз бути бат. <laughs> Знайшов. Ні, я з тобою не буду грати. Що мені? Ти думаєш? Ох! На реакції, коротше, стрільнув, але кудись там у гуслю чи щось таке. Так, цікаво, встигну його. Там леопард доб'є. Ну, нехай, добивай, я не буду його добивати. Так. Треба трошки довернути. Може ще. Яга зараз повинна вже зламатися. Не добив. Я перший, Мінотавро, я перший. Давай, давай. Бам! <laughs> Мені таке подобається, якщо чесно. Так, дихаю рівно. Я дав, звісно ж, але він зараз мене забере. Але зробив дуже таку досить складну ЛБЗ. А це прикол. Hello. <laughs> Hello. Рандом, та такий приємний. Я так відпочиваючи граю, тому приємно. Так, зробив великий калібр, ще й майстера взяв. Ну він може бути у кущах у центрі, а може тут десь. Тут хто зна. Ага. Єбер від когось отримав.
В них Лінкс чомусь полюбляє тут ганяти. Є. Добренько зробив. Добренько, все. ЛТ зараз ви вільні. Ви вільні їхати вперед. Але дуже обережно. Ось він, де треба цього спочатку. Є. О, БК! А я... Звичка виходити зі снайперки, а зламав йому БК. Так. Куди поїхати? Ну, було б круто, насправді, проїхати сюди. Хто мені допоможе, народ? Що, поїхали? Бурасик, чого ти став? Поїхали, поїхали, поїхали. Не треба, я... Ай-яй-яй-яй-яй. А, їх там дуже багато було. Просто реально дофіга. Скорб дав мені на 600, ото б не скорб. Це було дуже-дуже неприємно. Але таран на таран був приємний. Слухай, та там реально нікого. О, ти що робиш? До речі, погано, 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 погано. Зараз, зараз. Хеві, почекай, будь ласка. Я зараз вийду і постріляю в тебе, трошки почекай. А чого ти так поїхав? Можливо, вже ніч і він втомився. Бачили! О, крутяк! Ну, я не напулькаю 4500, хоча... Мені б ще два постріли. Ай, влучив! Ще один! Ще один, будь ласочка, де там ти? Є, зробив! Зробив! Фух! О, оте діло! Зробив ЛБЗ, як хотів. <laughs> Я скільки, можливо, два стріми там, які періодично викатував СТБ, але зробив. Так, зробив СТ-13 ще й на відмінно. Добренько. Отак, щоб СТРВ, якщо вийде, то точно не приїхала б до мене. Ой, там, ну кидай, кидай, що ти? Ми просто зараз базу візьмемо. Я перепрошую, зроблю ось так. Тому що мені дуже кортить знайти... Та-дам! Просто! А, який він, слухайте, розумний! Ха-ха-ха! Це було дуже круто. Хтось промазав. В гуслю знову. У мене була така штука, коли я грав на контркару. Цього ж так же спуляв такого, ну, таку ж ПТ. Не встигне. Ай-яй-яй, гусля, народ, добивай. Ну.
Да серйозно? Ти що за лакі такий? 6 хп втаранив Елсі. Слухай, ну це реально таке було вже. Ну, от так от вона грала ця машина. Так, ну що, хто тут? Я ще встигну постріляти, так? Так. Встигну постріляти. Ой, як влучив, ще й підпалив. О, слухайте, і бика, і підпал, і в мене ще КД. Давай, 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 давай. Ай, не спалився. М-хм-хм-хм. Правильно. О, давайте, давайте, давайте його. Треба йому гуслю збити. Ось так. Я сподіваюся, тебе немає ремки. Якщо немає, то ми тебе зараз потопимо. А ну. <laughs> О, крутяк, бачили, народ? О, отак треба робити. <laughs> Так, 3000 є. Може, базу візьмемо? І 3 знищив, народ. Давайте візьмемо базу, будь ласка. Блін, ми не візьмемо. От знаєте, знову така ж біда. От зараз виконати б ОБЗ було б дуже добре, але вони там. Зараз ще кінь там буде довго помирати. 7, 6. Ну навіщо чар? 2, 1. І не встигли. Секунду. Коротше, тут десь Т-100. Угу, він десь тут. Не стріляє, до речі. Но він не виїхав. Ах, ха-ха! Я його знайшов! Я його знайшов! <laughs> Ну, хоча б асіст, бо мені треба досвід. Нічого, я і так собі нароблю. А, народ, ну що ви? <laughs> Чого? Дали б мені його <laughs> придавити трошки. <laughs> Ну, хоч так, урон буде, плюс асіст. Так, як би мені тут виїхати так, щоб. О, бачу. Зламав домівку? Ух, проджета. Я зламав домівку. А далі що? Треба ж влучати. Потім і не буду. Сюди буду кидати. Знову домівку зламав. Та що таке? <laughs> Ух.
На тобі. Ну він зараз допулькає, так? Допулькає, так? Допулькаєш? Опа! <laughs> Бачили, він такий, куди, куди стріляти, куди стріляти, їхати назад, їхати назад. <laughs> Це було дуже прикольно, бачили? <laughs> О. Ну я не дамся, щоб він закрутив просто так. Не треба мені ламати бика. Ще й гуслю, так? Правильно. Тепер швиденько в КД. Будь ласка, приїдь сюди. <laughs> Ну, стандарт сам <laughs> зробив собі шкоду, що я пороблю. Ні, ну він зараз поїде просто від броні, пограє з Сому АСМ. Окей. Але тут може приїхати, наприклад, Віпєра, наприклад, Цент. Тому давайте, ну я поки що тут почекаю. Добре, я буду берегти тут. Про що я й казав? Бачите? Буду намагатися крана пуляти в люк. Там дуже мало місця, але можна спробувати влучити. Там, бачите, трошки зеленого є. <laughs> На тобі третій. Я думаю, воно йому точно не подобається. Не буду я в тебе стріляти. Ну, я тут максимум один барабан роздам. А знаєте, що я зроблю? Я поїду на чара, бо він не думає, що я тут буду на нього їхати. А я його тут зловлю. Прикол, так? <laughs> Ну ось. Скажімо так, щось беру та роблю. Але й дивлюсь, що роблять інші. Так, давайте я зроблю поки отак. <laughs> Слухайте, ну це... Народ, це не підкрутка. <laughs> Приємно таке робити. Так, кунзе, кунзе, ти диви, диви. <gasps> Ти диви, що пуляє по мені. <laughs> Окей. Окей, давайте так стріляти. Там вони бачили, один над одним стояли, і там просто кудись пуляй, все рівно <laughs> попадеш. Просто так мені подобаються танки, тому я граю там майже кожного дня, але зараз я почав грати ще стрімами і тепер почав грати трохи менше, <laughs> тому що я, ну, намагаюсь не грати поза стрімами просто так. <laughs> От виходить, що я навіть тепер буду... О, я з собою взяв я частину корабля. Я тепер, дивіться, у мене парус. <laughs> У мене парус.
Добренько, ще й на гуслю. <laughs> Я чесно, я навіть не дивився, але мої допомогли. <laughs> Бачите, як їхав. Я навіть не здивувався, я не знаю, повернувся такий, о, їде. <laughs> І закінчився, то й нехай. <laughs> Бо мені треба підпалювати. Ага, он їде. Також їде. Тихо, тихо, тихо. А, ви бачили? О, як круто підлетів просто і в польоті його добрав. Ніштяк. Так, де він там може бути? Десь отут, я так розумію, ти їдеш, так? Ні, не влучив. Хто мене бачить? Десь ЛТ. Вже у центрі десь ЛТ. Так, де ти тут? Ти, я так розумію, десь тут? Ха, він десь там. Так, а ну є там? Ой, як добре, він якраз поремався. І... Є. Він якраз поремався. Опа! Куди, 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 куди? Прыжок віри! Просто! <laughs> Я так і думав, що зараз буде прыжок віри, як в якомусь <laughs> асасіні. <laughs> Бачили, прикольно. Та, не стріляй по мені. Ну тобі не треба. О! Йому кінь зламав бика, я так розумію. І я знову підірвав бика. Слухайте, так прикольно. <laughs> Ти перевірив. <laughs> А це 5 балів. <laughs> ГПС написав, тепер вірю, що розробник WoT, раз не знає, що за карта. <laughs> Це реально круто. <laughs> Тут нікого немає. Ага, ось де Т-30. Так, сподіваюсь, мене зараз тут ніхто не побачить. До речі, тут нормальний простріл такий є, да? О, залетіло просто. І... Пумц. О, <laughs> ви це бачили? <laughs> Я просто з'явився прямо на ньому. <laughs> Це реально круто. Зі мною Артем, де ти? <laughs> Молотком вимикається інтерфейс. Де ви? Я нікого не бачу. <laughs> Народ, це якось... О, там хтось є. А як? А як мені цілити? Я можу цілити. О, полетіло, до речі. Де? Де? Я влучив! <laughs> Я так ще ніколи не грав.
Я ще ніколи так не грав. Як вигравати? Ну я, слухайте, ну я на досвіді цілю нормально. Артем, ти всім там написав, що я граю без інтерфейсу, і всі поїхали мене стріляти? <laughs> Чи що? А як взяти на приціл? Я не можу взяти на приціл. А знаєте, чому не можу взяти на приціл? Бо інтерфейсу немає. О, як заїхав круто. Та стріляй ти, вафля! <laughs> Я не знав, що це так весело.